На проспекті Івасюка біля Сільпо і Макдональдс зробили ось такий фестиваль гарбузів. Зараз зайду, вам покажу. Вхід коштує сто гривень, але якщо у вас є додаток Сільпо, то тоді одна копійка. Зараз покажу, що тут. Багато різних фотозон з гарбузами. Ось такі велетні гарбузи. сто п'ять кілограм. Гарбуз двісті сорок три кілограма. Є якісь кава з гарбузом, якісь десертики. Красиві, дивіться, які тістечка. Є фотозони різні і для дітей ось з таким тракторцем. Сіно, батутик з сіном. Ну, короче, для разнообразия можна прийти погулять, пофоткатися. Дуже гарно зробили. Дивіться, які гарбузи і маленькі, і великі. На Оболоні, на проспекті Івасюка біля Сільпо. Такий будиночок з гарбузів. Так що приходьте. Вхід з додатком одна копійка.